Ну, це наш відділ,
Зія та Олексій – співробітники КСП «Інженерні мережі». Якраз саме вони і слідкують за правопорядком та ситуацією у місті завдяки камерам відеоспостереження, що встановлені у мегаполісі в рамках проекту «Харків – безпечне місто». Чоловіки з першого дня повномасштабного вторгнення залишаються тут, щоб нести службу на своєму фронті.
Остались мы потому, что, ну, кто-то же должен был это делать, ну, как бы следить за оборудованием, поддерживать его работоспособность, ну и, собственно, хотелось остаться в родном городе и надеяться на лучшее. Самый сложный момент, наверное, был уходить с утра на работу и возвращаться потом, ну, надеяться, что вернешься домой и будет все хорошо. Вот это, наверное, был самый сложный момент в этот, ну, как бы нелегкий для всех промежуток времени. От нас действительно вот 24-го, когда там 25-го, 26-го, 7-го зашли в город, ну, с той стороны, слава богу, ненадолго. Это также, ну, скажем так, они прошли по нашей улице, то есть где мы работаем. Неприязнь. Вот к ним была очень большая неприязнь. Вот это, наверное, скажем так, наиболее, наверное, яркое чувство, которое тогда испытывал.
Завдяки камерам відеоспостереження, якими оснащені вулиці Харкова, спеціалісти допомагали і продовжують допомагати силовикам. Якраз з початку війни вуличне відеоспостереження дуже стало в нагоді.
В нас встановлені камери надвеликої розподільчої здатності, які можуть на великій відстані дуже чітко показувати картинку, розпізнавання номерних знаків, дуже чітко видно обличчя. Тобто у нас навіть коли поліція просить якусь інформацію для складання фотороботу, ми їм надаємо фото, а не фоторобот. І вже чітко проводяться слідчі дії. В нас постійно є співпраця з Міністерством внутрішніх справ, з Службою безпеки України. У минулому році ми плідно співпрацювали, виконували завдання для пошуку диверсійно-розвідувальних груп. Дуже багато цього було.
Вуличні камери спостереження, завдяки яким можна бачити ситуацію у місті в режимі реального часу, працювали і працюють всі місяці війни, наголошують у інженерних мережах. З ладу виходили хіба що у випадку аварій, але все пошкоджене обладнання відразу ж ремонтували і знову повертали в стрій.
Найменший – це порушення комендантської години. Якщо ми бачимо там десь групу осіб, то місце зосередження осіб, які постійно порушують комендантську годину, це зазвичай там молоді люди, то ми можемо сповістити Міністерство внутрішніх справ, що за цією адресою є постійне скупчення людей. Ну і виконуються певні дії, які мають виконувати <laughs> поліція та інші служби. Ну, це найменше, що ми можемо зробити.
Я отвечаю за безопасный город, за контрольно-аналитическую диспетчерскую службу, то есть, ну, скажем так, по сбору данных по жилому фонду и за снятие показаний, то есть мы помогаем городу в, скажем так, в цифровизации, то есть мы проводим съемы датчиков, там, показаний приборов учета, свет там, и так далее, и так далее. То есть мы вот стараемся вносить цифровые какие-то вещи в обыденные, скажем так, в то, что давно уже работает. Стараемся автоматизировать.
За майже 13 місяців повномасштабної війни прифронтовий Харків став інший. Але ці фахівці інженерних мереж й думки не мають, щоб поїхати з міста, бо тут, кажуть, їх дім, де спокійно серцю.
Наверное, изменилось только то, что меньше количество людей в городе, намного меньше, потому что, ну, я так понимаю, очень многие все-таки повыезжали и пока еще не возвращаются. Ну, а так, видим, что город живет, стараемся этому способствовать.
Після війни спеціалісти інженерних мереж бачать Харків іншим, сучаснішим. Але найголовніше, щоб місто більше ніколи не знало війни.
Я завжди знав, що в цьому місті буде тільки все добре, ніколи не буде ніяких проблем. І все, що було пошкоджено російською навалою, то все буде відбудовано ще багато краще. У нас дуже багато ідей, як зробити це місто краще, і це буде все реалізовано.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.